Про головне. Події у Харкові та області двадцять третього липня. одинадцять гектарів землі у Харківському лісопарку повернули у власність міста. Її оцінюють у шістдесят мільйонів гривень. Свого часу територія стала приватною власністю за так званою кооперативною схемою, повідомила обласна прокуратура. Мерія передала землю поблизу дитячого табору «Лісова казка» житлово-будівельному кооперативу, але його створення та діяльність не відповідали законодавству. Зокрема, кооператив реєстрували як обслуговуючий, а не житлово-будівельний. На цій землі він нічого не будував, а передав її фізичній особі. Та, своєю чергою, розділила великий шмат лісопарку на шістдесят шість індивідуальних ділянок. Аби повернути усе як було, прокурорам довелося дійти до Верховного суду. Той усе ж задовольнив клопотання. Уже зараз державний реєстратор оформив землю як власність Харківської громади. Нагадаємо, справу про кооперативну схему у Харкові порушили ще у дві тисячі шістнадцятому році. Тоді генпрокурор Юрій Луценко повідомив, що за часи мерів Михайла Добкіна та Геннадія Кернеса чиновники міськради сприяли створенню шістдесяти трьох житлово-будівельних кооперативів. Їхніми власниками ставали близькі та родичі фігурантів. Через ці Ж Б К незаконно заволоділи землею на чотири мільярди гривень. Йшлося про шістсот п'ятдесят три гектари. Саме їх досі поступово повертають у власність міста через суди. шістсот тисяч.